Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Яка вірогідність звільнення Мелітополя, Запорізька область в 2025 році? Яка вірогідність звільнення Мелітополя в 2025 році? І давайте одразу подивимось на таро, продублюємо. Яка вірогідність звільнення Мелітополя в 2025 році? Що покаже розклад? Я вже робила такі розклади, є відео на каналі щодо звільнення Херсонщини, Запоріжжя. На жаль, сроки затягувалися. Якщо подивитися тут, то, на жаль, поки що блокування звільнення Запоріжжя. Хоча тут вже зірка перевернулася. Якщо в попередніх розкладах на Запоріжжя, Херсонщину випадав аркан зірка, то тут зірка перевернулася, тобто, може, вже якась є надія, що ця більш подія наближається. На жаль, 2025 рік ще немає звільнення. І люди, мені ось так здається, по цих розкладах вже і втрачають надію, що їх буде звільнено. На жаль. Але все-таки варто чекати. Це звільнення буде, але, скоріш за все, не в 2025 році. Поки що криси і гора – це карти блокування. Але треба все одно вірити, сподіватися в краще, молитися і просити, щоб ця подія прийшла швидше. Можливо, це станеться в період від 6 до 11 місяців. Сьогодні 16 червня, але поки що, якщо ось так взяти, то місто тримають окупанти, і це відповідає тому, що показав прогноз на Біблії. Скоріше за все, 2025 рік маловірогідно, що буде звільнено Мелітополь Запорізької області. Можливо, звільнення буде в 2026 році, коли буде холодно, тобто це може бути зима по горі і зірці, як варіант в період від 6 до 11 місяців, тобто як варіант із лютого по грудень 2026 року. В той же час, я знову ж таки кажу, карти не вказують на точні сроки, це мої припущення. На жаль, прогноз щодо звільнення Запорізької області в 2026 році негативний. Побачимо, як буде. Хай майбутнє виправиться на краще.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.